Слава Богові! Ви любите загадки? Звучить вона так. Назвіть, чиї це діти. Можете челендж прийняти у Лілі чи в Насті. Я одну е, дівчинку не знаю. Жанна тебе звати? Вірш розказувала. Злата, все, тепер вже знаю. Хоча не знаю, чи я до цих пір. Е, дивіться, ми інколи хочемо, щоб люди нас знали. Докладаємо зусиль. Питаємо, є. Я коли був дитиною, я пам'ятаю, я йду в школу, в школі я ще малий, а в нас молодь була. І я йду, і вони десь зустрічають, чи вона на роботу йдуть, чи куди. І вони кажуть, привіт, Дежнюк. І я такий довольний, мене знають. У вас теж так, що є старші, вони для тебе такі, от такі, які захмарні. І вони тебе знають, коли ви будете знати, коли ви вітатимете, то й вони вас знатимуть. Це правда важливо. Тепер питання наступне звучить так. Ви знаєте, хто такі ві ай пі? віп. А, все, все, все. Все, в мене з англійським не все ок, я це признаю. А хто такий віп? Особливий. Це дуже важлива людина. Так от, знайте, віп – це ви. Дивіться, є посада. Така людина віп – це дуже висока посада, бо він там якийсь за міністром, за міністром, за міністром, щось там. Всі зупиняються, він їде. Це людина, яка там секретар, секретаря, секретаря, секретаря Офісу президента, вже вона велика. А людина, яка служить Богові, а ви сьогодні служите Богові, це дуже важлива людина. Це цінно, надзвичайно. Пишайтесь цим, що у вас є честь і можливість служити для Бога. Ще одне зауваження, приклад хотів для себе взяти. Співали пісні, я не знаю, за всіма дітьми не дивився. І в нас в церкві буває так, що церкви, дорослі люди, вони співають з проектора, проектор там буває щось чи не так показує, чи як, і відчувається церква, опа, замовкла. Жде, о, далі пішла співати. Я стою і дивлюся. Дивився я за Ліаною. Ліана стоїть, навіть на той екран не дивиться, він їй не треба. Для кого це виклик? Ну, добре ж хоч для мене одного. Ні, це серйозні речі. Це вартує. Ми думаємо, що деякі речі само собою достаються. Ні, цьому треба вчити, в тому числі і пісні. Не затягуючи, зачитаю одне місце Писання. Євангеліє від Луки, другий розділ з шістнадцятого вірша.
І прийшли. Поспішаючи, знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. А всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули, побачили, так, як їм було сказано. І ось перша думка звучить так, що почули про дитину пастухи? Вони розказували іншим те, що почули про дитину. І нам вже сьогодні зачитувалось, вони почули таку річ. В Давидовому місті народився Спаситель. Для вас і для мене народився Спаситель. Там, де не було ніякої надії, ніякої надії не було, там народився Спаситель. Для мене це приклад з пустелею. Є дві пустелі, крім Сахари, які трошки так унікальні. Одна з них знаходиться в Намібії. Знаєте, де Намібія? Атлантичний океан, і то біля, біля нього Африка, і там знаходиться Намібія. І ще одна знаходиться в Чилі. От в, вони схожі дуже. Це реальна фотографія. Це так возять екскурсії. Там треба швидко проскочити, бо може не вийде. І ось яка історія цих двох пустель. Вони знаходяться біля океану. Як біля океану, як правило, чуть-чуть краща погода, бо море воно робить не так і холодну зиму, не таке гаряче літо, там більш-менш однаково на узбережжях, як правило, більш-менш однакова температура. Чим далі вглиб від узбережжя, тим ну, холодніше взимку або е, жаркіше влітку. Але вони дві такі, тому що біля них це океани, там е, е, Атлантична, там Тихий, вони холодні, і там є холодна течія. І ось ця холодна течія, що робить з цією землею? Не сама земля проблемна. От те, те, де вона знаходиться, воно робить так, що там зникає життя. Тим, що ця земля знаходиться біля холодних течій, які ще звідти дмуть таким холодним повітрям, вони роблять ту землю пустелею. Ще раз, не сама земля така, що вона, ну, пустеля, куди її не зробив, вона там пустеля. А тому, що там такі обставини, і там є пустеля. Але інколи там стається чудо. От пустеля Атакама, це кажуть, найсухіша пустеля, це вона якраз в Чилі знаходиться. Там якось випав дощ. Обставини на ту ж землю прийшли благоприємні обставини. І пустеля покрилася рослинністю.
Це пустеля без дощу, яка виглядає отак мертвим, тому що навколо холодні течії Тихого океану. А там з одної сторони е- гори, а з другої звідси, і там як немає, утворюється повітря. І ось пустеля, вона там туди приходить життя. І ось прийшов Спаситель, щоб спасти від наслідків гріха. Людина народжується, і в неї є схильність до гріха. Ця схильність до гріха робить людину, яка мріє бути хорошою, бути найкращою, світ зробити кращим. Приходить доросле життя, вона розуміє, не вдалося, бо є наслідок гріха. І ось прийшов той, хто приніс життя. Прийшов Спаситель забрати це і дати життя. Сьогодні вранці співалась пісня одна хорова, і там були такі слова: «Змінив назавжди». З пустинею Атакама така ситуація. Впав дощ, квіти виросли, трошки побули, не знаю, як часу, не слідкував, скільки вони часу будуть. І знов там буде така ж сама пустиня. На те вона й пустиня. Але Ісус Христос прийшов, народився, щоб дати життя. Там, де душі безнадія, там, де душі морок, там, де душі страх перед майбутнім, а що буде далі. От така пустиня в житті людини є, яка без Бога. Туди прийшов Спаситель. Туди прийшов Спаситель. Для того, щоб засяло життя, щоб в людині з'явилася радість, з'явився мир, з'явилася любов в серці людини. Змінити назавжди. І ось цією новиною про те, що народився Спаситель, ідуть учні і діляться з людьми, які там чули. І ось там декілька категорій людей є. вісімнадцятий вірш. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Дивувались тому, що їх пастухи говорили. Я не знаю, чи вас важко здивувати, чи вас важко зацікавити. Не знаю. Але важливо, щоб ми в Різдво і взагалі до християнських свят були, знаєте, як діти, так відкриті. Нас це дивувало, нас це захоплювало. А ми не звикали. І якогось вечора я вертаюсь додому, і там гуляє Світлана з Христинкою. І Христинка така, що до мене показує, вона ще не говорить, так, щоб я щось подивився. Але не знаю, як показати, і вже Світлана каже, ходи там, йдемо, ми приходимо за цей, там за будинок, і там видно місяця. І вона так мені показує, і каже, вона ще говорить не може, і інколи проскакує слова «мі». І показує на нього. Я дивлюся, ви бачили місяць? Ну, я бачив, ну, поняв. Я з роботи втомлений йду, мені якби, ну, цікаво, що і місяць, і все таке, ну, <laughs> поїсти і відпочити. Вона мі. Я дивлюся, ну, треба ж для дитини зробити так. Місяць, да, да, вона так показує, показує. Ну, ми вже йдемо, вона проходить буквально пару кроків, розвертається знову місяць. Ти не поняв, там місяць на небі.
А я такий, ну, да, да, місяць. І це мені так запам'яталося. Питання до місяця можна відносити так, як я відносився. Але є речі, до які ми маємо так відноситися. Різдво народився Спаситель. Це не просто число, не просто завтра вже знову буде робота. Це день, коли ми нагадуємо про народження Спасителя для мого життя і для вашого життя. І це має бути в нас. Не звикати до того, що знов чергове Різдво, шукаємо якісь такі, вже, не знаю, проповіді мають бути, вже вчули багато проповідей, а вже ті проповідники в тих декілька віршах вже <laughs> там, що знаходять, чого там немає, шукають. Але це сам по собі для мене народився Спаситель. Це мене має радувати. Я маю цим ділитися всі дні. Хоча б е, на якийсь час у нас кажуть, що в Києві люди дуже хмурі, такі мрачні трохи, хоча б, щоб на ці дні вони звеселилися. Я пам'ятаю, коли в Києві <clears throat> проходив чемпіонат Європи, і Україна тоді виграла, забув кого, то ще дві години після того було це відчутно в місті. Всі йшли пішки, піпкали, один одного вітали, в людей радість була на очах. Завтра на роботу, але сьогодні радість. Добре, коли хоча б християни, хоча б перед Різдвом оце, це говоритимуть. То все неважливо. Народився для мене Спаситель. От люди, які це чули, дивувались, тому що пастухи їм говорили. Для них це було свято. Наступна думка – є момент зберігання. А Марія всі ці слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Є така книжка, називається «Кульбабове вино», яке говорить про те, що там робили е, з кульбаб і за їх в бутилочку і закривали. І кажуть, що коли ти відкриєш той корик, ну чи чим та бутилочка закрита, то тебе буде ти літо туди зберіг в ту бутилочку. Ти відкриваєш, а там літо. На вулиці може бути холодно, а там літо. І ідея книжки така. Але мені ця думка так запам'яталася, що є речі, які ти кладеш в серце, і вони будуть з тобою. Це відрізняється від всього іншого. Речі, які покладені в серце людині, як вона чула на проповідь, на проповіді, під час Різдва, інших свят, вони в серці людини зберігають і викликають якусь асоціацію. Я коли до цих пір навіть так відбувається, я пам'ятаю особливо перший раз, я так стояв і сиділа Христинка поряд, і я там голосно пчихнув. Вона така перелякана, я ж починаю плакати, біжить до мене така, я обняв, бо звук незнайомий. А тепер ще інша річ. Я, буває, вкладаю спати Христинку і двері так закриваю, щоб вона не чула інших, інших е, ніяких звуків. І буває, коли немає Світлани вдома, а вона засинає, вона приходить, десь там приходить, я думаю, тільки щоб сюди не десь ближче не йшла, бо проснеться. І так Христя лежить, лежить, потім так, ма!
Чим ці два звука, яке вона почула, от тоді, коли я чихнув новий, і тим, що вона вже знає, відрізняється. Бо в неї серці це різні звуки. Є невідоме і те, що є в серці. Важливо, коли наше серце, воно наповнено божественним. Марія цим відрізнялася, вона туди клала те, що розказували пастухи, і не тільки це. В її серці це було. І коли її серці, то, звичайно, вона цим роздумуватиме. Вона про це думатиме, вона про це не забуде, бо воно в неї в серці. Коли ти знайомишся з людиною, і в тебе, вона сказала, як її звати, але це в тебе десь глибоко не проникло, то ти й забув. Потім знову як звати. А є річ, яка ти запам'яталася, ти запам'ятаєш, яким тоном це навіть було сказано, коли це було сказано, як це людина сказала, як ти це реагував. Жінки ще запам'ятали, в якому одежі була та людина, яка це говорила. Бо це тобі близько. Марії це було близько. В неї були переживання, у вас є якісь же ж на вечір плани, на завтра плани. Ну є, я думаю. І у Марії, думаю, теж так було, як далі бути. Але вона зупинилася, це чекає. Я маю почути ці слова, які говорять пастухи. І тому важливо, коли цей дощ, який ми говорили про такаму, він може впасти на землю, там щось росте, а може впасти на глину. Там нічого немає, там тільки грязь. І то і ковзається воно, щоб наше серце було землею, куди падає Слово Боже, коли читаю, коли звістка про спасіння, і вона супроводжує моє життя, і є плід цьому. І ось ще остання думка: пастухи повернулись, хвалячи Бога. Подяка від усвідомлення, прославлення від усвідомлення. Я думаю, що коли вони йшли і славили Бога, спочатку вони то йшли, є таке відчуття, читаючи ці, це місце писання, так не є, але так відчуття, що вони хотіли поділитися, це як новина така. Новина така. А вже вони йдуть туди, вже вони трошки усвідомили, що відбулося. Я думаю, що там теж ще якась розмова була. І вони йдуть і славлять Бога. Усвідомлення, подяка від того, що ти усвідомив. Також приклад про дітей. Буває, ти даруєш їм іграшку, вони подивилися на неї і не знають, як неї гратися, і їм все одно. Потім бере тато чи хтось дорослих і починає робити так, як іграшка та робить. Ну, там, завів, і вона починає їхати. Ти не така, оп, стало інтересно. Те, що раніше не оцінив, тепер оцінив. Тепер стало цікаво, тепер попробуй ще забери. Чи так не буває, що прийшло Різдво, велична подія, яка змінила людство назавжди? Змінила кожну людину. Моєму, вона в моєму серці викликає радість. Або це просто, ну, подія така, є де є, але важливо, щоб це в нашому серці усвідомлення, роздумування, воно народжувало хвалу і подяку. Сьогодні якраз вечір, святвечір, завтра Різдво, сьогодні ми про це говоримо. Питання, як моє серце це проведе? Як тіло – це одна справа, як серце. Я буду про це роздумувати. Ніч свята. Воно співається тільки, коли ти включаєш музику, чи Це ніч особлива. І коли людина так відноситься, що особливо народився мені Спаситель. Ну, вона по-різному може бути, мені Спаситель народився, тоді в моєму серці буде хвала, в моєму серці буде прославлення для Бога. Отакі три думки хотів лишити, які я взяв з історії про пастухів. Перше, ті, хто почули, вони цьому раділи, вони цьому дивувалися, для них це не стало нормою, їх це не було таке, то все таке, ви скажіть, чи там, я не знаю, овечки подешевшили, оце новость, а то, то. Ні-ні, вони не так відносились. Вони відносились, їх дивувало це, вони про це цим переживали. Марія це складала в своєму серці, в її серці це було, над чим вона потім розважувала, над чим вона потім думала, що, про що її думки були. І пастухи, усвідомивши, що народився Спаситель, вони йшли, прославляючи і хвалячи Бога. Нехай це буде приклад і для нашого життя. Амінь.